Щороку в Україні навесні повторюється одна і та сама історія. Асфальт на наших дорогах сходить раніше від снігу. Ми хотіли взяти коментарі від водіїв щодо стану автомобільних доріг, але в ефір це надавати не можна. У відповідь звучала лише ненормативна лексика. У зв'язку з цим виникає два питання. Чому так стається і що з цим робити? Чому, коли перетинаєш кордон сусідньої Польщі, таке враження, що ти на іншій планеті? І у нас, і у них абсолютно одинакові кліматичні умови, на які так люблять посилатися наші дорожники. А різниця колосальна. Конфлікт на дорогах зайшов настільки далеко, що навіть прем'єр-міністр на декількох засіданнях уряду змушений привернути до цього увагу.
Даже если мы сегодня вот весь наш бюджет, который у нас есть, направим не на зарплату, не на пенсии, а только на дороги, то мы все равно не исправим ситуацию. Вот насколько она в течение многих десятков лет запущена.
За останні роки ми у Львові капітально відремонтували приблизно сто кілометрів доріг. І, власне, по тих дорогах, які капітально відремонтовані, суттєвих зауважень немає. Власне, є зауваження по тих дорогах, які треба ремонтувати. Тому що ямковий ремонт – це є питання тимчасове. Плюс ви бачите погодні умови, які є в цьому році. Похолодання, потім де відлига, потепління – це надзвичайно складні погодні умови і для дорожнього покриття, і взагалі для архітектурного ансамблю міста. Інших варіантів, коли з'явиться хоча б більш-менш в час нормальної погоди проводити ямковий ремонт, немає. Ми це будемо обов'язково робити. Плюс в цьому році, звичайно, будемо далі продовжувати капітально ремонтувати дороги і виводити ситуацію на якісно інший рівень. Хоча я прекрасно розумію, що відремонтувати всі дороги сто відсотків – це є дуже великі кошти. У нас їх немає. Тому дійсно важливо якісна експлуатація, щоб був належний контроль. Що якщо є маленька ямочка, зразу її е, привести до пуття, а не чекати, коли вона стане більшою. Інша ситуація, деколи не завжди е, є добрі працівники, Тому що коли я, наприклад, деколи дивлюся, що погода погана, а вони роблять ямковий ремонт, ну це руки треба повикручувати за такі речі. Тому що підставляють всіх. Тому це категорично в нас заборонено є. Ямковий ремонт треба робити тільки тоді, коли нормальна погода.
Сьогоднішня погода, тогорічна погода, верніше, значить, вона якраз наклала свої відбитки на процесах замерзання і відтаювання. На дорогах снігу так не було багато, тому що е, все якраз із води, яка вона була, попадала в ті тріщини в дороги, де сьогодні вони зранку плюсова температура, вночі мінусова температура, і ті місця прямо вони відтріскують, тобто появляється ямка. Проїжджає машина, і ті ямки збільшуються, збільшуються. В Личаківському районі сьогодні вже ми працювали три дні на забивку таких основних гостроаварійних ям гарячим асфальтом. Це вулиці Зелені, вулиці Личаківські, Костя Левицького. Частину ми по промзоні пройшли. Сьогодні такі роботи далі продовжуємо. Фактично ми повинні протягом трьох днів гостро аварійні ями для таких, які були для небезпеки для автотранспорту, ми заб'ємо ті. Кошти на це у нас сьогодні є, кошти ми можливо проплачувати. Інше питання, чи ті кошти пройдуть через казначейство, тому що фактично ті кошти в казначействі зараз зупиняються, значить місто виділяє кошти, кошти не проплачують через казначейство, і може стати така проблема і дилема перед тим, що не буде пального на закінчення цих робіт, які ми почали за тих три і плануємо до кінця цього тижня зробити.
Основним, будемо так казати, що не впливає на недоліки якості дороги, це є волога, вода, тобто і значні перепади температури. Якщо днем температура плюсова є в нас, так, на вечір у нас йде мінусова температура, вода, волога залишається на шарі дороги, вона протікає в щілинки, мороз вдаряє, все це починає руйнуватися, оскільки вода починає розширюватися, це фізика, так, і відповідно ми маємо наслідок того, що йде руйнація верх, ну, асфальтного шару покриття. Якщо так дивитися по дорогах Львова, то там, де були проведені ремонтні роботи, наприклад, два роки назад, ну, наприклад, по вулиці Личаківській, Мельника, Чупринки, Коновальця, то там стан доріг є нормальний, оскільки там продумана була і є продумана система водовідведення води, так, і крім того, там є передбачено те, що волога втікає, навіть якщо десь вона затримується, через відповідні, створена відповідна подушка така, для того, щоб забезпечити від руйнацію основу дороги. От, ну і крім того, бруківка краще тримається в даному випадку, ніж асфальт.
Програма розвитку автомобільних доріг у сусідній Польщі передбачала шістдесят п'ять мільярдів євро на п'ять років. І це при тому, що їх дороги в незрівнянно кращому стані.
Річна потреба України – чотириста п'ятдесят мільярдів гривень. Виділили на автодороги п'ятнадцять, у тридцять разів менше. До того ж, значна частина грошей піде на зимове обслуговування та прибирання. Левова частина – на повернення кредитів. Залишиться не більше двох мільярдів гривень, тобто піввідсотка від потреби. За такого фінансування ситуація буде лише погіршуватися.
Не потрібно видумувати ровер. Сьогодні у всіх нормальних містах світу є ситуація, коли більшість зібраних податків лишається на цій території, де вони збираються, тому що тут вони генеруються. У нас абсурдальна ситуація. Якщо порахувати за сто відсотків всі податки, які збираються на території міста Львова, а це є податок на прибуток, подохідний податок, акциз, мито, П Д В, всі податки, то з того великого пирога ми у Львові лишаємо трошки більше десяти відсотків. Все інше йде до державного бюджету. І правильно ви говорите, треба тоді їхати, просити. Якщо ти добрий, тобі дадуть, якщо ти не добрий, не дадуть. А до Львова є зауваження, тому що Львів – це є місто українське, це є найбільше україномовне місто світу. Можливо, комусь це не подобається. Тому сьогодні надзвичайно непроста ситуація. Тому е, завжди ми як витягували, от коли була можливість підготовки до євро, ми брали кошти з державного бюджету. Зараз для мене важливий є процес підготовки до чемпіонату Європи по баскетболу, так? Змагання на подачу заявки по Олімпійських іграх. Це є можливість частину коштів з держави забрати. По-іншому ніхто не дасть.
Ми запланували в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку провести ремонт п'яти ділянок вулиць. Першому, по першому етапі це є будівництво в рамках співпраці реконструкції по другому шостому трамвайному маршруту. Це є чотири ділянки: Коперника, вулиця Городоцька, тобто від Магнуса до церкви Анни, там саме найбільш критичніша ділянка. От, ну і, звісно, вулиця Богдана Хмельницького, оскільки якщо ми відремонтуємо це, цю ділянку, це буде нова артерія транспортна, яка забезпечить, розвантажить нам е, вулицю е, проспект Чорновола. От, ну і крім цього, звісно, всі знають стан доріг по вулиці Стуса, і у нас там якраз вчора відбулася зустріч мера міста з представниками Банку Європейського. І вони запевнили нас, що при умові, якщо ми пройдемо погодження місцевої гарантії в Мінфіні, так, то вони виділять кошти нам на будівництво трамваю на Сихів. Тобто і це будівництво включає не тільки будівництво колії, а і реконструкцію повністю вулицю Стуса від Угорської до кінцевої трамваю четвірка, які є на, на даний момент.
Ми пам'ятаємо, що значну частину доріг у Львові за декілька минулих років ремонтувала турецька фірма «Онур». Роботу турки починали ще вдосвіта, а закінчували пізно ввечері. До того ж, працювали і у вихідні, і у свята.
На відміну від українських фірм.
Працівники от саме УНУРу, так, у них дійсно не було ніякого о, таких питань щодо, з приводу, що сьогодні свято чи не свято, вихідний, не вихідний. Вони працювали, вони більше того, вони просили в нас деякі, по деяких е, питаннях, щоб ми могли дали їм дозвіл на круглодобову роботу, тобто і так далі, але це, ну, в нас заборонено, і оскільки це є, ми живемо в місті, і роботи проводяться в місті, і шум техніки заважав би людям, будемо так казати, вночі спати. От. І тому і вони доволі ставляться, в них все це відбувається, можна так сказати, на місці. Обід приїжджає, їм привозить машина, все вони там, все зорганізовано, і таким чином воно відбувається, що вони більш мобільно організовані. І в них це чужа для них країна, для тих деяких працівників, які там інженерів і так далі, які є. І вони для них, крім роботи, немає нічого було чим, як кажуть, займатися, сім'ї всі десь там в Турції, вдома і так далі. Тому вони і наших працівників, які працюють в, в них українських, також заставляли працювати у вихідні і святкові дні. Ну, це є певним чином, вони таким чином вони могли в доволі стислі терміни виконувати роботи, і надзвичайно складні роботи, і роботи, які потребували довшого періоду часу.
Значна частина доріг у місті Львові була відремонтована за програмою Європейського банку реконструкції та розвитку. Переваги в тому, що весь процес ремонту контролювався закордонною фірмою-інженером на кожному етапі ремонту. Це кардинально зменшило корупційне навантаження при високій якості ремонту.
Банк має підтвердити фінансування на того ж самого у нас інженера, бо оскільки по наших контрактах ми працюємо по системі таких міжнародних контрактів ФІДІК, є одним із важливих елементів суб'єктів контракту, це є іноземний інженер, це компанія-інженер, яка здійснює технічний нагляд і здійснює нагляд за використанням коштів. Тобто, якщо у нас не буде цього суб'єкта, ми не зможемо, ну, наприклад, заключити контракт, і інженер дає дозвіл на, на початок будівництва, оскільки він перевіряє наявності техніки, ресурсів, чи компанія, яка генеральний підрядчик застрахував майно своє, застрахував від ризиків різних. І цей контроль є набагато якісніший, ніж то, що прийде КРУ чи інші органи, які стануть і перевіряють, а що ви там робили і так далі. Все проводиться від самого початку, від, е, від початку, коли, будемо так казати, дорога починається робити від демонтажу і Розробки, наприклад, самого основи дороги, та, вони дивляться, щоб туди була засипана та кількість щебню, яка була передбачена проектом, та, щоб туди був правильно втрамбований пісок, щоб це було все відбувалося, будемо так казати, у відповідності до, до технології, бетон правильно застиг, і, ну, і не зразу, як засна, буває деколи ще бетон не встиг застигнути, як вже зверху починаємо роботу. Бо у нас було дуже багато моментів таких, коли вони заставляли переробляти одну і ту саму роботу по два рази компанію-підрядник. От. Ну, а і це показує, і це доведе ефективність і раціональність використаних коштів.
Проблема заборгованості за вже виконані роботи спричинена затримкою проплати через казначейські рахунки. Дорожники в борг вже працювати відмовляються і може статись так, як завжди. Гроші прийдуть пізньої осені чи взимку, коли ремонтувати буде неможливо.
Ми в дві тисячі одинадцятому році зробили великий об'єм робіт по державній цільовій програмі. І з того часу сто п'ятдесят три мільйони нам держава не віддала. Це ті кошти, які треба заплатити підрядникам, тому що підрядник робив це в борг. Він і далі готовий це робити в борг, але треба розрахуватися. Мешканці цього не відчувають. Відремонтовані вулиці, ви бачите, і Стрийську ми зробили, так, і княгині Ольги ми зробили, так, і Володимира Великого. В тій частині, то, що ми робили з дві тисячі сьомого року, тому що там ще є частина, яка була зроблена в дві тисячі третьому році, там вже треба знову починати ремонт, тому що, ну, жарти жартами, але десять років для дороги – це вже є критичний термін.
Але якщо у Львові магістральні дороги ще у задовільному стані, то автошляхами у районах пересуватись неможливо. Конфлікти заходять настільки далеко, що мешканці перекривають автодороги, як це трапилось у селі Старий Яричів Кам'янко-Бузького району.
Тою дорогою не можна проїхати навіть фірою, не можна проїхати ні автобусом. Ми маємо малі діти, ми маємо сім'ї і ми не можемо ніяк приїхати до свого рідного села.
Дорогу, про яку розповідають селяни, проклали три роки тому. Але відтоді вантажівки розбили її настільки, що водії автобусів відмовляються нею їздити.
Рейсовий автобус, він спиняється з першого грудня і не хоче нас возити до нашого села. Це є три кілометри до села. Уявіть собі, як ми маємо йти тих три кілометри, коли холодно, коли сніг буде, що ми маємо робити?
Дорога побита ямами настільки, що транспорт може перекинутись, кажуть селяни. Тож нині змушені добиратися до райцентру в об'їзд удвічі довшим шляхом.
Вона є найкоротшою до е, сполученням до районного центру, е, до районної лікарні. Якщо їхати довкола, то по об'їзні сорок кілометрів, а на поперек приблизно двадцять кілометрів. Це є основна дорога, ми її називаємо завжди дорогою життя.
У районному бюджеті коштів на ремонт дороги немає, кажуть чиновники, тому проситимуть допомоги у місцевих підприємств.
Ми зберемо інвесторів, і будемо просити про допомогу для того, щоб зробити частковий ямковий ремонт.
Селяни ж обіцянкам чиновників не надто вірять і попереджають, якщо невдовзі дорогу не відремонтують, то знову блокуватимуть міжнародну трасу. Проте вже довше, ніж на двадцять хвилин.
Наша дорога, яка веде на Колодно, через наше село Кукезів, вона є в дуже страшному аварійному стані. Автобуси відмовляються їздити по нашій дорозі. Ми бачимо, що робиться в Кам'янко-Бузькому районі, які трагедії. І просто люди хвилюються, чи нас то не чекає такі самі трагедії. Розумієте, тому що автобус їде просто по полю. Одного разу, скажімо, на поле заїхав і не міг виїхати, його витягали. А інші випадки були, що він під'їжджає до нашої гори, де є міст, де ріка протікає, зупиняється і далі не їде. І люди далі йдуть пішки. Тобто така була причина, що ми збиралися тоді. Тепер теж та сама причина, бо так я розумію, що нас не почуто, і нам відписуються листи з Львівського облавтодору, що не виділені кошти уже десять років на дороги. В нас, так як ви зона конфлікту, у нас такий конфлікт стався із головою нашим Андрущенко. Тому що ми перші, так як громада, звертаємося до нього. Чому за стільки років, значить, скільки він вже є, шість років, чому до, за дорогу ніхто нічого не думав? Значить, маємо такий конфлікт, і громада хоче його вирішити. От тому і ми зібралися ще сьогодні.
Бачили, які дороги машини їдуть польовими дорогами, поки сухо, а далі їхати до машини б'ються.
Їздить автобус «Школярик», возить дітей. Ну це ще більша трагедія. Раніше їздив ще тут на Цеперів, тепер же там теж дорога розбита, хоч була краща. Ну тут взагалі небезпечно. От ми особисто, я говорю, ми живемо тут тільки два роки, жили у Львові. Ну тепер, як побачили оті ями, то ні діти не хочуть їхати, ні нічого, бо страшно. Розумієте, то таке робиться, а в зимі, ото як було гололедиця, то то можна було забитися. То навіть страшно вийти, отут що робиться. Міст поломаний і дороги немає. Основне дороги, звичайно. Їздимо поки що, от їдемо полями. Ну, а скільки то буде полями, розумієте? От почнеться, то ще добре, ви зараз їхали, поки що замерз сніг. А їхати, коли ото дощі, болото, і їхати дорогою неможливо, полями не проїдемо.
І ми працюємо у Львові, теж маємо фірму у Львові, і податки платимо тут, так як живемо тут, розумієте? І хочемо їхати нормальною дорогою, так як наша робота десь далі. Але машина нищиться страшенно, стойки летять, пружини міняються безкінечно, розумієте? Просто неможливо, кажуть, що заробиш, то віддав. То так називається, що тільки для галочки ж ти маєш роботу.
Була зроблена ця дорога, ну, тому десь два роки. Це все відповідає наш Кам'янко-Бузький автодор за цю дорогу. Ну, якщо ми бачимо зараз ситуацію в нашому Кам'янко-Бузькому по дорогах, то у нас взагалі ніде доріг немає. Взагалі доріг немає. Дорога це є в жахливому стані, тому що тут їде автобус шкільний, возить дітей.
Цей автобус, як йде на тим схилі, де слизько, це ми просто доводимо цю ситуацію до того, ну, сказати чесно і відверто, станеться випадок, тоді ми почнемо щось робити. Наша влада того чекає. Поки не буде випадку, тоді почнуть щось працювати над тим. Немає коштів на цю дорогу. Я був у пана Замули, голови адміністрації, він мені теж пояснив, що дороги в районах ніде немає. Навіть в самім Кам'янці-Бузьці дороги нема дороги. І сюди, щоб вони покласти дорогу, не знаю. Я як депутат сільської ради вже просив Андрія Олександровича, що навіть цей камінь, що який вивозиться на дороги, ну, він брав на внутрішні дороги, щоб просто-напросто позасипати ці ями. Щоб просто діти, щоб, ну, діти їздять, люди їздять. Було тут недавно слизько, люди вийшли з автобуса просто-напросто, бо не міг автобус спуститися. Це дорога в жахливому стані. Люди повиходили і не можуть навіть перейти до села. Тут є три кілометри до траси.
Мешканці сіл вашої сільської ради мають до вас претензії з приводу стану доріг.
Ну, я розумію людей, і вони вправі в чомусь мене можливо і звинувачувати, але вини своєї в тому плані я не бачу, тому що ви знаєте, що наші дороги поміля... поділяються на комунальні дороги, дороги місцевого значення. Дана дорога є місцевого значення, яка, місцевого значення, яка відноситься до служби автомобільних доріг Львівської області. І дану дорогу обслуговує Кам'янка-Бузький райавтодор.
Дорога так дійсно в поганому стані. Е, значить, заявку на ремонт ми як обслуговуюче підприємство подали до власника в службу. А чи вони приймуть рішення про її ремонт, не знаю. Поки що голова, я спілкувався з головою сільської ради, спілкувався з головою адміністрації. Вони на даний момент, ще наскільки я знаю, в обласній адміністрації питання про виділення коштів ще, ще ніби не було. Тобто тільки поки що були державні субвенції, це які були замовлені прошлі роки, а про ремонт доріг, наскільки я ще не знаю, що вроді ще не було.
У дві тисячі дев'ятому році з державного бюджету були виділені цільові кошти на дану дорогу. Дорога була відремонт зроблена, капітальний ремонт був дороги, на, на що затратили приблизно, я не можу вам точно сказати, бо я цифрами не оперую, але приблизно шістсот вісімдесят тисяч гривень. Дана дорога, яка на сьогоднішній день була зроблена, вона є в жахливому стані, вона ще гірше виглядає, чим ті, що на, на сьогоднішній день двадцять років вже минуло, вона в значно гіршому стані.
Дорога, на яку виділяли чималі кошти, настільки погана, що селяни воліють їздити ґрунтовою дорогою.
Через поле, що паралельно так званій асфальтовій.
Дана дорога дійсно не відповідає нормам ніяких правил, ніяк, ну, взагалі дороги як такої немає. Сьогодні ця дорога є найкоротшим шляхом до районного центру, де є знаходиться лікарня, де знаходиться газове управління, міліція і багато інших служб, які є в районі. І, скажімо, якщо їхати об'їздом на Кам'янку-Бузьку, районний центр, то потрібно десь півтора години. А так можна їхати, ну, хвилин двадцять-п'ятнадцять, в залежності, яким транспортом їдеш. Ну, але все рівно на цій дорозі проживає приблизно тисячу жителів. І вічно є проблема з доїздом. Школярик їздить полем, автобус рейсовий, який виконує рейс на напрямку на Руданці, їздить полем і багато-багато інших проблем. І сьогодні весь малогабаритний транспорт, тобто <clears throat> машини, які є власністю людей індивідуальною, вони їздять полем. Чому? Стоїть питання, коли дорога полем виглядає значно краще, дорога полем виглядає значно краще, чим на ту, що виділили кошти з державного бюджету.
Єдині, хто постійно будуть мати роботу, це станції автосервісу. І навесні кількість клієнтів лише зростає.
Що трапилось з вашою машиною? Як вона опинилась на підйомнику?
Та їхав по вулиці Лисенка і обірвало подушку мотора.
А як ви сюди доїхали?
На першій передачі.
З настанням весни, чи у вас збільшується кількість ремонтних робіт?
Ну, так, звичайно, збільшується. І навіть з кожним роком останнім часом почали збільшуватись. Е, ну, характерні, напевно, пошкодження саме найбільше. Шарові опори вилітають, наконечники. Люди приїжджають з порізаною резиною, з титановими дисками пошкодженими. Ну і, звичайно, ті ремонти дуже дорого обходяться.
А от скільки приблизно так в середньому обходиться ремонт е, однієї такої середньої машини з запчастинами?
Ну, з запчастинами, якщо враховувати, що в середньому там шарова опора коштує біля ста п'ятдесяти гривень, плюс її заміна вісімдесят гривень, вже можете порахувати, що двісті, ну, шарова опора сорок гривень заміна. двісті гривень – це тільки одна шарова опора. А якщо взяти, наприклад, легкосплавний диск, то порахувати резину, що в середньому вона коштує п'ятсот гривень, п'ятсот-шістсот – це так, середня ціна. І легкосплавний диск, відновлення, реставрація може до триста гривень получитись, то вісімсот-дев'ятсот гривень людина попадає тільки на одному колесі.
Ясно. А скажіть, а от нас, як впливає стан доріг саме на, на ті пошкодження?
Стан доріг, <laughs> ну, дуже впливає. Через це і приїжджають, через ями, через характерні глибокі ями, які, причому зараз відлига йде і закривається все водою. І люди навіть не бачать, тобто навіть не можуть передбачити, що спереду яма.
Служба автомобільних доріг Львівщини потребує сімсот п'ятдесят два мільйони гривень для невідкладного ремонту автодоріг.
Наразі на експлуатацію з бюджету виділено лише сто п'ятдесят два мільйони гривень, в які входить не лише ремонт, але й видатки на зимове утримання доріг, на погашення кредиторської заборгованості. І залишається мізер. При такому фінансуванні пристойних доріг нам не бачити ніколи. У наступній передачі ми розповімо про триваючий конфлікт щодо ремонту дороги Львів-Луцьк.